Вітаю вас на моєму каналі Джинджинька. Пропоную вашій увазі пневмокомплект ружьё з поролоновими набоями на присосках. До комплекту входить патронтаж з чотирнадцятьма набоями, який можна кріпити на руку. Регулюється кріплення за допомогою резинки на липучці або кріпити на пояс. Набої м'якенькі і легенькі. Ще до комплекту входять окуляри, але китайська розмірна сітка не дозволяє їх навіть носити дитині, вони великі і на дорослого. Та три мішені кеглі і три качечки, виконані з яскравого слабенького пластмасу. Заряджається ружьё за допомогою рычага. В дуло вставляється патрон та приводиться в дію за допомогою курка. Має гарну забійну силу та досить гарно прилипає до пласких поверхонь. Підписуйтесь на оновлення, заходьте на мій канал, переглядайте нові цікаві відео.